Привіт, друзі! Ласкаво просимо до нашого словника подкасту Словніх Слухавках. Сьогодні ми вирушаємо у подорож Польщею. У цьому епізоді ми згадаємо слова та фрази, які обов'язково знадобляться під час поїздок, на вокзалі, в автобусі, у готелі чи просто мандруючи містами. Наш формат незмінний. Спершу чуєте нові слова польською з перекладом, потім використовуєте їх у фразах і прикладах. Далі діалоги з в реальних ситуаціях, і наприкінці буде блок перевірки плюс. Важка фраза зламає язик. Починаємо Подруж, подорож. Подруж. Мапа. Карта. Мапа. Валізка, Валіза. валізка. Плецак, рюкзак, плецак. Білет. Квиток. Білет. Двожець. Вокзал. Двожець, почонг, потяг. Почонг. Autobus, autobus, autobus. Samolot, litak, samolot. Hotel, hotel, hotel. Rezerwacja, broniowanie, rezerwacja. Paszport, paszport, paszport. Wycieczka, ekskursja, wycieczka. Przewodnik, hit, przewodnik. Zabytki, pamiętki, zabytki plaża, plaż, plaża, góry, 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 jezioro, ozero, jezioro. Frazy. Gdzie jest dworzec? D. zal. Gdzie jest dworzec? Kupiłem bilet do Krakowa. Ja kupiłem bilet do Krakowa. Kupiłem bilet do Krakowa. O której godzinie odjeżdża pociąg? O którego się pociąg? O której godzinie odjeżdża pociąg? Potrzebuję rezerwacji w hotelu. Mnie potrzebne broniowanie w hotelu. Potrzebuję rezerwacji w hotelu. Czy mogę płacić kartą? Czy może zapłacić kartkę? Czy mogę płacić kartą? Szukam przewodnika po mieście. Ja szukam idę po mieście. Szukam przewodnika po mieście. побачити забитки, хочу подивитись пам'ятки. Хце, зобачить забитки. Тоїст піньк на пляжа. Це гарний пляж. Тоїст піньк на пляжа. Любі ходіть по курах. Я люблю ходити в гори. Любі ходіть по бурах. Маме план подружжя. Ми маємо план подорожі. Маме план подружжя. Діалоги. Спочатку я читатиму польською. Намагайтесь зрозуміти. Друге читання буде з перекладом українською. День добре, октури од'їжджав почунг до Варшави. О єдинасті, спиронедшичего. Дікує Барцо. День добре, октори од'їжджав почунг до Варшави. Добрий день, котрий відправляється потяг до Варшави. О 11, з спиро нетричего. Об одинадцяті з третьої платформи. Дякую. Барц. Дуже дякую. Дім добре, мам резервації на nazвісь ковальська. Прошу документ і пашпорт. Оczywiście, ото one. Покой номер 12. Прошу ключ. Дім добре, мам резервація на nazвісь ковальська. Добрий день. У мене бронювання на прізвище Ковальська. Прошу документ і пашпорт. Ваш документ і паспорт, будь ласка. Оczywiście. Ото. Вони. Звичайно, ось вони. Pokój numer 12, proszę klucz. Kimnata numer 12, oś klucz. Szukam przewodnika po Krakowie. Może pan iść do informacji turystycznej. A gdzie to jest? Blisko rynku, na rogu ulicy. Szukam przewodnika po Krakowie. Ja szukaję Hida po Krakowu. Może pan iść do informacji turystycznej. Wy możecie Pidity do turystycznej informacji. A gdzie to jest? ADC, blisko rynku, na rogu ulicy rynku, na rozie ulici. Czy ten autobus jedzie na lotnisko? Tak, ale musi pan kupić bilet u kierowcy. Ile kosztuje? 8 złotych. Czy ten autobus jedzie na lotnisko? Czy ten autobus jedzie do aeroport? Tak, ale musi pan kupić bilet u kierowcy. Tak, ale pan będę kupić kwotę u wodian. Ile kosztuje? Skilki kosztuje? Осім злотих, вісім злотих. Блок повторення. Валізка. Валіза. Пшевотник. Гід. Пляжа. Пляж. Білет. Білет. Гури. Гори. Плецак, Рюкзак. Дворець. Вокзал. Хотел. Готель. Резервація. Бронювання. Пашпорт. Паспорт. Витячка. Екскурсія. Забитки. Пам'ятники. Єжоро. Озеро. Переходимо до рубрики Злам Тут Тобто зламай язик. Класична польська скоромовка для тренування чіткої вимови. В перекладі сьогодні буде скоромовка. Крутило-викрутило крутильце в Пробуємо. Поїхали. Кренчув вкренчув, Кренчув, вкренчу. Кренчука, кренчувок. Кренчов, вкренчув, кренчувка, Кренчов, кренчув, кренчив, кренчувка, кренчувкавкренчувок. Кренчов, френчу, кренчувка, Кренчу, кренчув, кренчука кренчувка, кренчувок. Навіть якщо у вас спочатку не виходить, намагайтесь повторювати максимально повільно, і з часом у вас все вийде. На сьогодні це все. Дякую, що подорожували Польщею разом з нами. Сподіваюся, слова та фрази допоможуть вам у реальних подорожах. Не забудьте підписатись на подкаст, залишити коментар і підтримати наш канал «Пані Польська. Почуємось у наступному епізоді. Па-па!